Преси, які очікують своєї доставки. Дуже приємно, коли люди телефонують і вони чекають, кажуть, що сезон, треба тюкувати. І ці преси вони вже всі провірені, з клієнтами договорено. Чекають доставки. Зараз шофер поїхав в Одеську область, вертається і буде доставляти ці преси. Цей прес їде в Сумську область. Трошки дальні всі рейси, такі Сумська область, Дніпропетровська область, Львівська область, там та й Тернопільська область, Велгер 41. Це є Рівенська область і там теж ще провіряється, до трактора причеплений Львівська область. 6 пресів треба буде доставити. Люди телефонують, жара, сіно косять, нам приємно. Телефонуйте, чим зможемо, поможемо. Пресів є дуже багато, дуже навіть багато. Завантажили преси. У нас такий дощ, була така парнота, але якраз дощ, під дощ попали, але ще знімлю швиденько відео. Завантажили, їде машина, їде в цей Роланд, їде в Волинську область, десь біля Луцька, і Варціла вона їде зразу туди на Ківерці, на Маневичі, і біля Вараша вона там розгрузиться. Село є. Такі, хто слідить за каналом, то якраз сама остання фура, яка приїхала, і Варціла приїхала, і цей клас приїхав. Якраз воно все, можна сказати, останнє поприїжджало. Клієнти до нас не приїжджали, вони вибрали цього по фото, по відео і ще вони казали, що на місці вони все ще провірять цього Роланда, провірять Варцілу. Варціла має мінімальне напрацювання. Така класна, класна, дуже гарна Варціла. І будемо доставляти. Будуть їхати. Дякую, що ви нас обираєте. Щасливо. Дощик падає, будемо тікати. Доставка, завантажили прес-підбирачі. John Deere 330, що приїхали в останній машинах. Клас Маркан 50. Їдуть вони Закарпатська область. Два якраз в ту сторону. Завантажили, дай шофер буде їхати, буде доставляти. Преси в такому класному стані. Вони ніде не підкрашувалися, оригінальні. Оригінальні апарати, оригінальні преси, оригінальна краска. Що ну, тут дзвонив до мене чоловік, який нас теж з Закарпаття. Закарпаття дуже популярні, вони бачать John Deere. Теж ті, що брали в нас John Deere, то каже, дуже задоволений. Каже, тюкуємо ми по 2000 тюків в день. І каже, ні одного тюка, каже, нема розв'язаного. Тут дзвонив так. Приємно, коли люди дзвонять, вони дякують, кажуть, що гарний прес, гарні Звісно, прес від преса він відрізняється. Часом теж може бути гарний, але щось може не в'язати, то желізо, але стараємося працювати, щоб люди були нами задоволені і клієнти були задоволені, щоб в слідуючий раз вони могли до нас передзвонити і ми могли ще раз запропонувати якусь їм техніку, чи сівалку, чи комбайн, будь-що, чим ми займаємося. Тому щиро вам дякуємо, що нас обираєте. Хай щастить, хай буде все вам доброго. Загрузили прес-підбирач Рів'єра, Рів'єра 42, чорно-жовта. Ці моделі вони такі дуже популярні, багато продаються. Хто люди купували в нас, то вони задоволені. Тут в'язальні апарати дуже такі класні, дивіться. Хоча вона тут і така ржава, де таке краска, але напрацювання тільки в кінці чуть-чуть краска стерта. І все, напрацювання тут і дуже мінімальне. Цей прес їде в Львівська область. Чоловік має кінну ферму. І там різні скачки є. І він для цих коників купує такого пресу. Отакий прес. Трошки є де такі ржаві. По напрацюванні не сказав би, що так вже він, знаєте, багато працював. Але по стану десь стояв, десь ржавий. Ржавчина десь краска облущилась. Але в роботі він дуже гарно робить, тихо, поршень робить. І зараз їде клієнт до клієнта. Він приїжджав, побачив, оглянув. Прийшов, пальцем показав мені цього преса і поїхав. Люблю таких клієнтів, які приїжджають, 5 минут і купили. Всього доброго, дякую вам. Прес-підбирач Велгер ГАП 41. Всім знайомий. Я думаю, що його всі знають цього преса. Це дуже популярний прес у нас в Україні. І по роботі він популярний, і по запчастинах, якби щось часом. Такий прес, він ходовий. І він йде на маленького тракторця. Може бути трактор від 24 кінських сил. Ну, такий прес. Напрацювання його. Таке класне напрацювання, така шахта. Відправляє, їде він Волинська область, Луцький район. Десь в сторону туди на Ківерці. Отакий прес. Прес-підбирач Варціла. Їде він у Львівську область. Клієнт до нас не приїжджав. Це є. Їде до блогера, український селянин.
Він нас купував сівалку, купував і тепер вже купує прес. Сівалкою він задоволений. І хто підписаний на його канал, то він бачить. Бачите, яке напрацювання преса, маленьке напрацювання. Вона трошечки так краска вигоріла в неї, але напрацювання тут мінімальне. Ну і шофер везе, буде їхати, доставляти. Дякуємо українському селянину. Вантажили прес, підбирач Велгер 42 на нових апаратах. Їде, він трошки далеко їде, як я вже в відео говорив попередньо, їде аж в Дніпропетровську область, навіть за Дніпропетровськ. Такий класний прес. Шофер буде виїжджати, їхати щасливо. Завантажили прес-підбирач Massey Ferguson 120. Клієнти до нас приїхали, обдивилися, підключили ми до трактора, як він робить, але ще приїде до клієнтів, теж запуститься, ще підключиться до трактора і теж як він робить, як він працює. Такий Масей 120. Таких ми Масеїв багато продаємо, люди задоволені тими пресами. А остальне хай працює, хай ніколи не ламається, всього найкращого. Прес-підбирач Інтернаціонал 552. Це наш перший прес такий, який приїжджав, я провіряв його, я ніколи не думав, що його буде така дуже класна робота. Він в роботі дуже гарний, тюки, в'язальні апарати. Він так, ну, мені сподобався, як він робить. І люди до мене телефонували, ну, багато хто шукає такого преса, і навіть два замовили у нас таких преси ще, щоб привезти. І вони розказували, що за нього робота, то у нього дуже, каже, класна робота. Це, каже, один з найпростіших пресів, які, каже, ми працювали. І дуже класна робота його. Ну я не знав, я не знав. Але я побачив, запустив, то дійсно він дуже гарно працює, цей прес. І мені він сподобався навіть. Він їде в Харківську область. Клієнт до нас не приїжджав, зробили йому відео, як він працює. І будемо зараз його відправляти. Трошки машина наша була на ремонті. Мотор застукав, але буде першу цього преса буде вести він, обкатку проходити. Дуже дякуємо. Хай щастить вам, всього доброго. Прес-підбирач Сіпма. Польський прес. Такий непоганий прес. До нас клієнти приїжджали, це Львівська область. Вони його обдивились, побачили, ми його запустили до трактора, як він в'яже, яка його робота. Клієнти ще собі захотіли, щоб була на прицеп ця драбинка, щоб тюки виставляти. Теж все їм дали, дишель донизу. А такий прес, де їде він до клієнта. Хай щастить.